За підшивку фар нікому нічого платити не потрібно. Це Tesla Model Y двадцять третього року, шостий місяць. Встановили ось такі лінзові фари, і зараз їх потрібно адаптувати. Потрібно натиснути ось на цю машинку, зайти в програмне забезпечення і декілька секунд потримати ось на назві Long Range Dual Motor. Вводимо слово сервіс. Ок. І тут потрібно вибрати ось цей пункт. Переустановити. Потрібно трохи зачекати. І ось пішов процес переустановки. Ну ось, програмне забезпечення перевстановлено. І тепер потрібно вийти з сервісного меню. Знову натискаємо на цю машинку. Сервіс, режим сервіс вибираємо. І ось вийти. Тепер включаємо фари. І видно, що вони працюють.